Друзі, вітаю! Буквально щойно завершився форум у Лондоні. Зеленський полетів до короля, з ним там зустрівся. Вертоліт прилетів прямо до самого будинку британського монарха. А, власне, там була зустріч цілу годину. Але нас зараз цікавить не тільки зустріч, тому що король – це церемоніальна історія. Нас більше цікавить, як же ж пройшла нарада, екстрена нарада в британців. Стармер зробив надзвичайно велику кількість заяв. Є заяви Урсули, Туска, багатьох інших. Ну, якщо коротко, то п'ять тисяч ракет для П П О, план миру, який мають разом скласти, гроші, ну і проведення другого форуму уже шостого числа для того, щоб продовжити і розширити цю співпрацю. Включаються норвежці, повинні дати більше грошей. Зрозуміло, що Британія свої давати не буде. От, а Норвегія готова включатися, готові включатися інші країни. Всі розуміють, що Росія на Україні не зупиниться і треба гарантувати справедливий мир. Виникає враження, що говорили про мир і хочуть помиритися зі Штатами для того, щоб гарантувати цей мир в Україні. Е, Є кілька висновків, давайте про них зараз поговоримо і пройдемось по заявах. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати останні новини з перемовин про Україну. А начебто Європа повертається в переговори і Україна повертається в переговори, і, можливо, навіть зараз уже більш чітко зрозуміло, для чого ж потрібна була сварка із Дональдом Трампом, для того, щоб зрозуміти і побачити повернення України. Ось це насправді головний висновок а, п'ятничної і сьогоднішньої недільної наради. Це повернення Європи і це повернення України за стіл переговорів. Ну, але бачимо за стіл переговорів, а не продовження війни хоча б до кінця року, про що говорили деякі політики в Європі і, до речі, в Британії. Е, підписуйтесь, зробіть донат на Чорний ліс, збираємо на автомобілі. Чотири автомобілі, буси для виконання бойових завдань нашими військовими, щоб вони могли швидко, оперативно пересуватись по тих локаціях, які їм ставить вище керівництво, і де вони, власне, відслідковують російські об'єкти і просто їх там знищують. Тому, будь ласка, зробіть донат обов'язково. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск каже, що Європа прокинулася. Є С, Україна, Британія, Норвегія, Туреччина – всі один голос говорять про допомогу Україні, необхідність тісної трансатлантичної співпраці та посилення східного кордону. Стармер каже, ми повинні зустріти цей момент разом, щоб гарантувати найкращий результат для України, щоб захистити європейську безпеку і щоб забезпечити спільне майбутнє. Урсула фон дер Ляєн каже, що Це саміт лідерів хорошою, з хорошою та відвертою дискусією. Каже, що на саміті обговорили необхідність всеосяжних гарантій безпеки, включно з наданням України сильної позиції та забезпечення того, щоб мати засоби для зміцнення і захисту. Це варіюється від економічного виживання до військової стійкості. Наш президент після завершення саміту полетів одразу до Чарльза. Ну, я думаю, що це план такого британського прийому. От, а саміт європейських лідерів а, завершився, але в Лондоні, але буде мати продовження уже в а, Брюсселі. Україна отримає доступ, каже Стармер, до експортного фінансування Великої Британії на суму один і шість мільярда фунтів, це десь два доларів, для закупівлі зенітних ракет. ЄС не буде визнавати домовленостей типу Мінських, каже Стармер. Ну і кажуть, що мирної угоди для України немає, треба визначитися з гарантіями від Європи. Про це сказав Марк Рютте, який теж був на засіданні. Британія дала Україні п'ять тисяч ракет П П О, каже Стармер. Ми маємо підготуватися до моменту оголошення перемир'я України та охороняти мир, каже Рютте. Коаліція охочих на чолі з Лондоном і Парижем включає ідею підтримки США. Стармер говорив з Трампом перед цим і каже, що начебто будуть нащупувати якісь домовленості. Також Стармер додав, Великобританія та Франція беруть на себе відповідальність щодо розробки плану припинення бойових дій в Україні. Ми посилимо допомогу Україні літаками в повітрі та чоботами на землі, каже Стармер. Ми відправимо в Україну наш контингент, щоб захистити цю угоду, додав британський політик. Але її також можуть підтримати США. Ми маємо об'єднатися. Ми відрядили військовий контингент до України, щоб захистити, відрядимо захистити виконання мирної угоди, каже Кір Стармер. Що цікаво, це те, що Кір Стармер дуже переживає за можливий конфлікт України з Сполученими Штатами через те, що посварилися. Він каже, що немає більше двох таких з'єднаних держав, як Британія та Сполучені Штати, і розвідки з'єднані, армії з'єднані, все з'єднано, політики з'єднані. Трамп навіть сьогодні визнав вперше за всю історію американської держави англійську мову державною мовою. От, і Стармер теж про це каже, що ну ми ж такі близькі. От, а І тому треба домовитися, треба знайти рішення, і не повинно бути саме ось таких сварок між друзями. Ворог Росія, і це не треба забувати. Про це говорить і соціологія американська. Ще вийшло кілька соціологій. Всі підтримують, це, про це написала «Голос Америки» з посиланням на «Разом», це українська організація об'єднання діаспори. От, і якраз більшість підтримує Україну, а не Росію. В той же час більшість все рівно за Трампа, причому республіканці навіть більше половини називають себе трампістами. Не просто республіканцями, а саме трампістами. І от якраз тільки українське питання – це те питання, з чим вони з Трампом не погоджуються. І це добре. Зеленський, каже Fox News, не погодився на припинення вогню в Україні. От про це пише Fox News і говорить прес-секретар Білого дому. От, а, знову ж таки, які гарантії безпеки були? Зеленський не погодився. Ну, не ми стріляємо зараз. Це теж така маніпуляція. Схожі маніпуляції робить і сам Трамп, схожі маніпуляції, бачите, робить і його команда. Знову ж, якщо ми не погодились, не, не ми почали цей вогонь. І не він зараз триває ночами постійно. Президент Зеленський був тепло прийнятий, зустріч тривала трохи менше години, кажуть в Букінгемському палаці. Трюдо <laughs> нарешті знайшов свою сатисфакцію, каже, що підтримує Зеленського у сварці з Трампом. Зрозуміло, Трюдо сам зараз може піти у відставку. От, і ми бачимо, що м- є ще одна соціологія, сі бі ес показує, що кого ви підтримуєте? п'ятдесят два відсотки Україну, чотири відсотки Росію, сорок чотири відсотки нікого. Ось така соціологія в Сполучених Штатах, це теж Дональду Трампу на замітку. Я думаю, що якраз соціологіями можна буде показати йому то, що він дійсно не правий. В Великій Британії досягнуто стратегічної домовленості. Запускаємо масштабного проєкту ел ем ем Rapid Ranger для зміцнення П П О України, каже наше Міністерство оборони. п'ять тисяч ракет-перехоплювачів Lightweight Multirole Missile та пускових установок для них. Нам обіцяють, це високоточні ракетні комплекси, інтерсептори, які ефективно знищують дрони «Шахед». Вони вже довели свою ефективність в боях двадцять другого — двадцять четвертого років. Проєкт буде разом з британською компанією Thales, українським підприємствами та урядом Британії. Угода передбачає локалізацію виробництва та передачу технологій, що посилить нашу стратегічну незалежність у сфері П П О.
Е, ще цікаво, вийшов Fox News, обсяг допомоги, виділений на весь екран, показали два квадрати. При Байдені сто п'ятдесят мільярдів доларів, при Трампі Україні дали нуль. Бачимо, що зараз машина політична переключилася і показують Трампу і соціологію, і рівень його підтримки України. І зараз це повинно вплинути. Хоча бачимо, що Трамп все ще негативно налаштований проти Зеленського, атакує, його спікери просто всю неділю витратили на те, щоб атакувати українського президента. Е, що цікаво, це те, що е, Шольц теж був, хоча вже <laughs> його посадили так в центрі, між... не сидів він в центрі зі всіма, збоку, от, а не був самою центральною фігурою, зараз вже чекають всі повер... ну, повернення, приходу Мерца. От, Мерц зараз думає про два фонди на трильйон доларів, п'ятсот, чотириста п'ятсот на оборону, чотириста п'ятсот на відбудову, на інфраструктуру. Ну, це знову ж таки висока ймовірність ухвалення, ну, це внутрішні фонди, зрозуміло, що це він не для України думає, але і Україна в тому числі буде ці гроші отримувати. Але про Шольца ми з нього почали. В Україні після завершення війни має бути сильна армія. Вимога Р Ф щодо демілітаризації України є неприйнятною. Е, також Стармер. Е, історія показує, що якщо в Європі буде конфлікт, він зрештою дійде до наших берегів. Єдиний спосіб забезпечити стабільність – захист мирної угоди. Стармер заявив, що спосіб забезпечення стабільності в мирній угоді – це захист її, і ви повинні бути готові її захищати. Він додав, що історія показує, що якщо в Європі е, конфлікти з'являються, то до них вони точно приходять. Е, Дуже скоро ми зустрінемось з президентом США, щоб співпрацювати доки, доки не досягнемо спільного плану і доки не досягнемо спільної мети, каже Стармер про себе і Трампа. Я не погоджуюсь з тим, що США є ненадійним союзником. Сполучені Штати – надійний союзник Великої Британії протягом багатьох років, багатьох десятиліть, залишаються ними. Немає двох країн, які були б так тісно пов'язані, як і наші дві країни, а наша оборона, безпека та розвідка переплетені так, як це відбувається між, не відбувається між жодними іншими країнами. От. А, бачимо, що дійсно а, Британія робить ставку на те, щоб помирити Україну та Сполучені Штати, отримати допомогу від Сполучених Штатів, але вже самі виробляють договір. Десь частково почули Трампа, самі включилися, Європа починає прокидатися. Ну, от, ну і, власне, фінальний підсумок цього саміту – це продовжувати постачання військової допомоги Україні та посилювати економічний тиск на Росію. Тривалий мир повинен забезпечити суверенітет і безпеку України. Україна повинна бути за столом мирних переговорів. У разі укладання мирної угоди європейські лідери прагнутимуть запобігти в будь-якому майбутньому вторгненню Росії в Україну. Існуватиме коаліція охочих для захисту України та гарантування мирної угоди. Ось така, друзі, історія. Ну, скажу вам так, що мені не вистачає. Грошей, не сказали конкретно, Британія один і шість – це смішна цифра, ну навіть попри те, що вчора було три, сумарно це п'ять, ну це місяць, навіть трохи менше, враховуючи, що вже два дні місяця пройшло, може і вистачить. Друге, що мені не вистачає, це конкретики військової підтримки і допомоги. То якщо буде контингент, скільки людей? Штати за нього прийдуть вписатися, якщо на них нападуть? Перехресні гарантії для цих людей будуть, чи вони сядуть в потяг і виїдуть? Коли ця допомога почнеться? Потенційну угоду, яку робив Трамп, що в квітні заморозка, відсунули чи залишили? Ось цих питань не вистачає. Форум поки що на це не відповів. Політики це не коментували. Да, будемо спілкуватися сьогодні з інсайдерами, з журналістами, з політиками, з дипломатами. Цікаво це дізнатися. Від цього напряму залежить життя нас всіх, від цього напряму залежить безпека нашої держави. Ось це зараз базове головне питання. Що далі, як будуть рухатися? Ну, виникає як підготовчий форум, далі поїдуть до Трампа. Ну, от, Британія буде вести ці перемовини. Ну, от, і Британія хоче очолити цю коаліцію охочих чоботами на землі, літаками в повітрі. Ну, але треба дивитись далі. Бо бачимо, що Штати діють зараз по своєму плану, атакують нас. Наприклад, МАГАТЕ, е, ну, Україна вже сказала, МАГАТЕ порушило суверенітет України через російський шантаж. І вони з України не погоджували уже змінну групу, яка зайшла. Друзі, ви серйозно? Це наша станція. Ви так не жартуйте. Ми теж вас можемо поставити в ігнор, і мало вам не здасться. Розумієте? І Стармер зараз буде намагатися, крім того, що очолювати цю коаліцію, буде намагатися втягувати не європейські, не єсівські країни, типу Туреччину і Норвегію, втягнути теж в ці перемовини турків, тому що це солдати, норвежців, тому що це гроші. Ну, це спільний ворог, спільний інтерес. Ну, одну і зрозуміло, що візьме на себе роль цього посередника поладнати між Трампом і Зеленським.
От. А зараз, я думаю, що все рівно треба певний час, щоб емоції просіли, але в будь-якому випадку це мусить статися, тому що це безпека наших солдат, це безпека, це зброя, це гроші. Так, Трамп покаже, що гроші давати не буде, так, Трамп покаже, що зараз безпеку дасть на Європу, але, знову ж таки, тоді вже хай і Волц, радник Трампа, не каже, що ми гарантуємо Україні безпеку, тому що її гарантує Європа. Тоді це не ви, друзі, а Європа. Але поки що великої конкретики від Європи теж немає. Думаю, що є частина закрита, так, не хочуть все доставати і показувати. Для, до Брюсселя готують, я думаю, що проекти рішень в Брюсселі вже буде більш точково, більше конкретики. Ну, от, ну, але зараз бачимо, що план готують, Європа повернулася за стіл переговорів, Європа намагає прокинутися. Ну, от зараз побачимо, що саме ввійде в оцей пакет прокидання. Ну і плюс п'ять тисяч ракет, але теж коли вони прибудуть в Україну. Форум поки що залишає більше запитань, ніж відповідей, ну але це початок великої європейської роботи. Дійсно, Британія включилась і бере на себе відповідальність за лідерством Європи. Бачите, а ще кілька років тому вони з Євросоюзу виходили. Не можна вийти з Євросоюзу просто так взяти і вийти. І знаєте, другий день думаю про Україну, думаю про конфлікт з Трампом, думаю загалом про війну. І прочитав дуже класну фразу. Одеситів, які роблять календарі, невелика така класна компанія. І в них вийшов календар із такими словами: «Зриваючи квіти, весну не зупинити». І знаєте, от що б не відбувалося, Україна не зникне, Україна не програє, Україна буде шукати можливості, як та весна, і проростати. Тому, да, не виходить десь з Трампом, вийде з британцями, норвежцями, турками Є С в Європі. Буде тут буксувати, будемо вкладатись більше в технології, будемо шукати Індію, Пакистан, ще якісь африканські країни, будемо шукати Австралію. Але весна перемагає. І в даному випадку не про Юлю Тимошенко, а про правду, про надію, завжди про людяність. І ось тут, знаєте, ми все рівно будемо знаходити союзників, завжди будемо працювати, з кимось сваритися, з кимось миритися. Але в будь-якому випадку весна переможе. Ми пройшли цю зиму не просто так, і це третя зима, яку ми пройшли, не для того, щоб потім програти, здатися чи загубитися. От, тому, зриваючи квітів, весну не зупинити. Ось це якраз головна фраза, яка дуже не виходить з голови. І вона дуже про нас із вами.
Це вся інформація, друзі. Напишіть ваше відчуття від саміту, чи є відчуття того, що на наступному вони дійсно запустять маховик виробництва грошей та підтримки. А це була підготовка. Чи ні, Європа все ще спить. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першим знати оперативну аналітику про переговори щодо України. Критичний час, ці кілька тижнів він буде все ще критичним. Ну і обов'язково зробіть донат на Чорний ліс. Купуємо чотири буси, два мільйони гривень. Надзвичайно важливо, теж не менш критично. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.